Мене звати Стеценко Ольга, і я фронтвумен в гурті «МОВА». Наших слухачів стає все більше і більше, а це означає, що нас слухають не тільки на концертах, а й в записах, і ці пісні хочуть і хочуть прослуховувати знову. Це не може не радувати, бо це означає, що ми виконуємо свою мету.
Я би хотів сказати велике дякую в першу чергу команді гурту «МОВА» за те, що вона має величезне бажання, натхнення, силу та мотивацію творити, а також нашим безцінним слухачам за те, що вони нас підтримують, слухають, ставлять вподобайки, пишуть коментарі, а також поширюють наші роботи. Величезне усім дякую.
Мене звати Андрій, в гурті «МОВА» я граю на барабанах. І в ці важкі часи ми всі навколо чогось єднаємося. По-перше, це наше воїнство, що боронить нас від лютого ворога. А по-друге, це щось духовне. Українська пісня, яку намагалися вбити, затерти, і тепер ми знову її відкриваємо для себе.
Мене звати Вадим Королюк, я граю на гітарі в гурті «МОВА». Ми вам дуже вдячні за те, що ви з нами, за те, що ви нас підтримуєте, за те, що ходите на наші виступи, коментуєте наші відео, розказуєте про нас вашим друзям. Давайте робити надалі і збільшимо нашу музичну родину «Мови» до нових висот.
Залишайтесь з нами, і ми обіцяємо, що покажемо вам ще дуже багато цікавого матеріалу.
Слава Україні!